Хлібне звалище, ДТП із дитиною та зникла подруга. Надзвичайне в Кривому Розі. Обкрадав пенсіонерів. Історія місцевого інтернет-шахрая та поради, як не стати жертвою аферистів. Та чому мре риба? Мерія відповіла на запит 11 каналу. Це про Кривий Ріг. Я Владислав Авдієнко. Починаємо. Хлібне звалище на Криворіжжі. У селищі Рудничне щовівторка невідомі викидають із вантажівок черству випічку, повідомляють місцеві. Звалище росте із кожним тижнем. У Кривому Розі на Електрозаводській зіштовхнулися «Шевроле» та «Рено». Постраждали пасажири останнього. Це мати із дитиною. У жінки підозра на перелам стегна, а в малечі забої, повідомляють очевидці. Моторошна знахідка. На Першому східному виявили тіло жінки у квартирі. За декілька днів до цього із загиблою марно намагалась зв'язатись її подруга. Також вона стукала у двері помешкання, але ніхто не відчиняв. Що спричинило смерть, з'ясовуватимуть слідчі. Ошукав майже півсотні людей по всій країні на 1,5 мільйони гривень. У Кривому Розі затримали онлайн-шахрая, який дурив довірливих пенсіонерів. Що про нього відомо, як організував схему та чи повернуть гроші постраждалим? Ексклюзивні подробиці від правоохоронців, а також поради від професіоналів, як вберегти свої кровні в інтернеті. Дивіться в моєму сюжеті.
Думав, що я все знаю, що я все розумію, і ну як це? Це ж старі якісь бабусі, дідусі ведуться, а я ж молодий.
Знайомтеся, Ілля – студент і просунутий інтернет-користувач. Ніколи й не думав, що стане жертвою шахраїв, але одного вечора натрапив на рекламу «Допомога від ООН». Перейшов за посиланням, дослідив сайт.
Він був дуже якісно зроблений. На усіх вкладках була дуже детальна інформація, фотографії, адреси.
Шахраї попросили вказати повні дані картки, нібито для авторизації. Втомлений після важкого робочого дня Ілля виконав їхні вказівки і навіть не задумався, чим це може обернутись.
А вранці я прокидаюся, вже мінус 3000 гривень. Ну, це було досить неприємно, але дякую Богу, що хоча б така маленька сума.
Жертвам криворізького шахрая пощастило менше. Він ошукав 40 людей із різних куточків України на 1,5 мільйони гривень. В середньому по 37 тисяч гривень із кожного. Працював по такій схемі. Купував рекламу у Facebook та Telegram. За посиланням користувачі залишали дані карток. Шахрай їх використовував.
В подальшому фактично підв'язував їх під власні гаджети, тобто під мобільний телефон або під планшет, під годинники, використовували в подальшому для оплати.
Ошукав здебільшого довірливих пенсіонерів. Двоє постраждалих з Кривого Рогу.
Організував схему шахрайства, а саме під виглядом організації виплати соціальних виплат від держави Україна та від ООН.
Хто він та чому пішов на злочин? Та чи повернуть гроші постраждалим? Дивіться наприкінці сюжету. А просто зараз як вберегти свої кровні в інтернеті? Експерти неодноразово радили, якщо поряд з адресою сайту є так званий замочок, тобто з'єднання зашифроване і в ресурсу є SSL-сертифікат, то йому можна довіряти. Так от ні, зараз це не працює, тому що отримати цей сертифікат шахраї можуть навіть безкоштовно і просто цупити ваші дані закритим каналом зв'язку. Головне, що треба ретельно перевірити, це адреса сайту, кажуть в кіберполіції.
Наприклад, написано і Instagram, так, наприклад, а не оригінальне ім'я instagram.com. Тобто це доменне ім'я вже не буде відноситися до Інстаграму, але тобі будуть його максимально шифрувати для того, щоб не помітити різниці.
Також ніколи не відкривайте посилання від незнайомців та не передавайте термін дії й CVV-код на звороті картки. А перевірити походження сайту можна за допомогою сервісу Whois.
Коли воно було створено, тобто можна дізнатися, чи це нове доменне ім'я, чи воно не заблоковано, чи воно не в чорних списках, хто його адмініструє, чи це український, наприклад, провайдер, чи це якийсь зарубіжний.
Фахівці додають, перші посилання у Google, не рахуючи реклами, як правило, оригінальні. Виявилось, організатор шахрайської схеми – корінний житель Кривого Рогу, молодику трохи більше 20, раніше несудимий, на момент скоєння злочинів ніде не працював. На жаль, награбоване не поверне.
Цей ряд кримінальних правопорушень він не вчиняв особисто, він вчиняв за попередньою змовою із іншими особами, з якими, в принципі, і ділив отримані кошти. Так, те, що він отримав особисто, він їх витрачав фактично в той же період, коли і отримав. Тому говорити про якийсь залишок неможливо.
Повертати потерпілим гроші доведеться вже родичам підозрюваного. Нині його спільників розшукують. Самому ж загрожує до 8 років позбавлення волі. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Олександр Довгань та Євген Шпак. Про Кривий Ріг. Риба на Сонячному мре через уповільнений водообмін та накопичення забруднюючих речовин, заявили чиновники у відповідь на наш інформаційний запит. Нагадаємо, місцеві скаржились на нестерпний каналізаційний сморід із ставка, а біля берега повспливали сотні мертвих рибин. Також у мерії заявили, на місце виїжджала комісія з комунальників та екологів. Вони взяли проби води та ґрунту, на результати чекаємо.
Для водойм з невеликим розміром, особливо у посушливий період серпень-вересень, характерним є загибель риби. При невеликій водності підвищується мінералізація води, знижується водообмін, формуються застійні зони.
І до бюджетних витрат влада виділить ще 22 мільйони гривень на удосконалення системи відеоспостереження «Безпечне місто». У Фейсбук депутати повідомили, вони підуть на закупівлю нового сервера. Для чого він і скільки загалом витратили за останні 3 роки на відеонагляд? Ми направили інформаційний запит до мерії. Також цьогоріч комунальники відремонтували в місті 94 ліфти. Вони мали припис ДСНС і не могли експлуатуватись. До кінця 23-го у планах замінити ще 6. І несподівана новина. Ви колись бачили, як миють ялинки? Так от, комунальники із Саксаганського району показали світлини. Мовляв, після душу зелені красуні посвіжішають та набудуть першородного вигляду. І наостанок, як культурно провести час у Кривому Розі. У бібліотеці на Поштовій проходить виставка «Віддзеркалення» Богдана Шептенка. 29-річний художник працює у жанрі фігуративного мистецтва, тобто віддзеркалення реального життя. Переглянути картини можна до 16 листопада. А от у Криворізькому центрі сучасної культури презентують проєкт «Спротив». Відкриття у п'ятницю 10 листопада о 18-й. З десяток художників покажуть, як вони закарбували дух українського народу, що протистоїть повномасштабній російській агресії. І це все, про що я хотів вам розказати сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наші соцмережі, посилання в описі відео. Побачимося за тиждень.